Вітаю, шановні глядачі! Христос посеред нас! До вашої уваги «Православний вісник» – програма про те, як в гонитві за тимчасовим не втратити вічного. І сьогодні нам у цьому допоможуть такі теми. Навіщо ангелам звання, або за що ми вшановуємо Собор усіх небесних сил безплотних на чолі з архістратигом Михаїлом? Чим живе церква сьогодні, або про сім днів минулого тижня життя православних? Які духовні скарби заховані у вітчизняних святинях, або все про Михайлівську церкву на Хмельниччині. При цьому відразу зауважу, наскільки б цікавими не були наші матеріали, однак для повноцінного існування вісника в медіапросторі наш проект потребує також і вашої участі. Тому закликаю ставити лайки, робити репости, розповідати про нас друзям і обов'язково коментувати, тобто залишати для нас власні думки і побажання. Цим ви не лише підтримаєте вісник у рейтингу, а й допоможете встановити зворотній зв'язок з вами і, відповідно, робити наступні випуски ще цікавішими. Сьогодні українці не за чутками і не за спогадами знають, що таке війна між добром і злом. Нині Україна переживає трагічні дні. Але чи знаємо ми, що перша війна зі злом розгорілася не на землі, а на небі? Так, за откровенням Біблії, ще на самісінькому початку існування Всесвіту відбулася грандіозна битва між ангелами та відпалими від Бога демонами під командуванням Дениці. Але, незважаючи на те, що саме Дениця вважався найсильнішим Божим творінням, у вирішальній битві переміг інший. Перемогу здобув не сильніший, а той, хто залишився вірним своєму Творцеві – Архангел Михаїл, ім'я якого означає «хто як Бог». Увійшовши в історію людства як архістратиг, тобто головний командир, Михаїл став символом перемоги світла над темрявою, істини над оманою. А кияни не випадково обрали його своїм небесним захисником ще в давні часи Київської Русі, традиційно вшановуючи його пам'ять разом з собором усіх небесних сил безплотних двадцять першого листопада.
двадцять першого листопада Свята Православна Церква вшановує пам'ять архістратига Божого Михаїла та усіх небесних сил безплотних. Слово «ангел» в перекладі означає «вісник». Цим словом формується їхнє ставлення до усього роду людського. Вони, як наші старші брати, сповіщають нам волю Божу і допомагають нам у справі спасіння. Однак серед них Є як ангели світла, добрі духи, обдаровані розумом, волею і могутністю, так і ангели темряви, тобто духи злі, які порушили обов'язок досконалої покори Богові і в такий спосіб відпали від нього та заплямували себе самолюбством, гордістю і злобою.
Найвищим ангелом був Люцифер, Дениця, який через свою гординю постав проти Бога, а архістратиг Михаїл був десь там трохи далі, але став найбільшим, тому що очолив протистояння і боротьбу проти тих, хто повстав проти Бога. І з світлоносного ангела став дияволом, сатаною.
З перших віків християнства архістратиг Михаїл став покровителем усіх захисників та воїнів проти сил зла. За часів Київської Русі архістратига Божого Михаїла вважали покровителем князів та багатьох княжих міст. Архістратига Михаїла вважають своїм покровителем і захисником православні кияни. В ознаменування духовного покровительства архістратига місту і був побудований Михайлівський Золотоверхий собор.
Архістратиг Михаїл є не лише покровителем Києва, а і всіх правоохоронців України. Мені було приємно, бо я був на початках створення духовної опіки в силових структурах України. І дуже приємно було бачити, що не було дискусії відносно того, хто має бути покровителем співробітників Міністерства внутрішніх справ, правоохоронних органів. І на шевронах з'явилась ікона зображення святого архістратига Михаїла.
Сьогодні, коли українські воїни захищають нашу державу від російських загарбників, допомога архістратига Михаїла дуже необхідна кожному військовому. Нехай він своїми молитвами і крилами охорони захистить усіх, кого торкнулася біль війни і небезпеки.
І воїни земні, воїни християни, наші старші собраття, Ігорій, Дмитрій, Феодор і всі інші, ну, вони близькі нам, так як люди, а архістратиг Михаїл – представник невидимого світу. Тут можна таку провести паралель, як є війна звичайна, а є ще кібервійна. Так ось те, що невидимо, те, що десь сховане. Я думаю, якраз саме в цьому розрізі треба і шанувати архістратига Михаїла, що він має велику ласку від Бога за свою вірність. Саме ім'я його перекладається нашою мовою Михаїл, хто як Бог.
І тому іменинники повинні усвідомлювати відповідальність за те, що носять таке ім'я чудове, хто як Бог, і бути на захисті правди, на захисті порядку, на захисті того устрою, який Господь благословляє, і приклад того, як треба шанувати владу. Будь-яка влада від Бога, навіть не та, що нам не подобається, не сприймаємо, молімося, щоб була краща.
Колись преподобний Антоній Великий спитав Бога, як врятувати душу для вічності. У відповідь побачив чоловіка, який молився, а потім працював. Потім знову молився і потім знову брався за роботу. Отже, далі ми розповімо, як поєднували слова молитви та справи добра сучасні віряни Української православної церкви.
На тижні делегація архієреїв та духовенства Української православної церкви з благословення предстоятеля відвідала парафії нашої церкви, що діють на території Західної Європи, делегацію, до складу якої увійшли архієпископ Переяслав Хмельницький Діонісій та єпископ Бородянський Марк, очолював керуючий Хмельницькою єпархією архієпископ Хмельницький Староконстантинівський Віктор. Делегація побувала в Румунії, Німеччині та Бельгії, де архієреї нашої церкви вклонилися місцевим святиням та мали братнє спілкування зі священниками зарубіжних православних церков, а також із вірянами парафій Української православної церкви за кордоном. Під час візиту відбулось відкриття нової парафії Української православної церкви на честь святого апостола Андрія Первозванного в місті Вормс, Німеччина, яка звершуватиме богослужіння в типовому православному храмі. Храм був зведений за сприяння мецената румунського походження пані Міхаєли Єлени Грюн та переданий для пастирських потреб Української православної церкви. З благословення предстоятеля Української православної церкви урочисту божественну літургію з нагоди відкриття нового храму очолив архієпископ Хмельницький Староконстантинівський Віктор. Богослужіння звершувалось церковнослов'янською, українською, румунською та німецькою мовами. Особливі прохання підносились за Україну, її владу, військо, народ та якнайшвидше визволення нашої батьківщини від загарбників. Також за богослужінням була звершена дияконська хіротонія випускника Київської духовної академії Володимира Клюйка. шістнадцятого листопада керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній очолив святкову божественну літургію у Свято-Георгіївському Ставропігійному монастирі у Городниці, що на Житомирщині, з нагоди п'ятнадцятиріччя архієрейської хіротонії архієпископа Городницького Олександра. Урочисте богослужіння звершували архієреї Української православної церкви та численне духовенство єпархії. За літургією митрополит Антоній передав вітання предстоятеля Української православної церкви митрополита Київської всієї України Онуфрія архієпископу Городницькому Олександру з нагоди п'ятнадцятиріччя його архієрейського служіння та вручив церковну відзнаку.
Де скарб твій, там і серце твоє, вчить Господь в Євангелії. Звісно, мова передусім про скарб духовний, але головне місце, де ми його отримуємо, це дім Божий або храм, в якому ми народжуємося від Духа Святого та отримуємо дар вічного життя. При цьому для пошуку цього скарбу не варто їхати в далекі краї, адже українська земля неймовірно багата на власні святині. І сьогодні ми звершимо віртуальне паломництво до однієї з них, присвяченої на честь архістратига Михаїла.
Певним чином наші сільські храми дуже схожі між собою, хоча різняться архітектурою за регіонами. Здебільшого церква в селі зводиться на шанованому місці, на височині, щоб видно було здалеку. Ось такі дерев'яні, пофарбовані в блакитно-білі кольори, можна побачити в багатьох куточках України. І кожен скромний храм, створений навіть маловідомим зодчим, має свою величну історію. Ось цей в ім'я архістратига Михаїла побудували в селі Марківці неподалік Летичева всередині дев'ятнадцятого століття. Цей Божий дім належить до парафії Хмельницької єпархії.
Храм цей побудований в тисяча вісімсот тридцять третьому році графом Олександром Миколайовичем Лідерсом, який був військовим генералом. Він брав участь у великих боях і в Криму, і в Румунії, і в цьому, і на, на всяких, і на Кавказі. О. І його дуже любили. Любили його народ, любив його військові всі любили, солдати його любили за його простоту, за його чесність, за його відвагу, за його веселий і такий бадьорий настрій. Він був жителем міста Одеси. І в честь його імені там в Одесі названий бульвар Лідерса. О. А у нас він мав помістя в нашому селі Марківцях. І отут він приїхав, коли він був, було повстання в тисяча вісімсот тридцять першому році, польське повстання. І він брав участь в цьому придушенні польського повстання і умиротворенні. Йому було відання. А яке відання, не ясно. І він приїхав в помістя своє і запропонував односельчанам разом з ними побудувати ось цей такий красивий храм.
Варто сказати, що в пору атеїзму терпіли від безбожної влади також віряни та священники Поділля. Серед них був і місцевий батюшка Олександр, що став взірцем служіння для селян, у тому числі і для родини Сабоданів. Наймолодшого Віктора, народженого у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому, охрестили в Головчинському монастирі, а до Михайлівського храму його приводила мама.
Хочу коротко розказати і про нашого великого земляка і Віктора, який називався митрополита Владимира. Він родився в простій селянській сім'ї. сім'ї. Він говорив, що для мене сім'я – це Боже, Боже, Божий дар. Того, що каже, я навчився тут з маличку молитви. А в сім'ї було заведено ранішна і утрення молитва обов'язково, читання Євангелія. І до цього він привчився з маличку. З маличку мати його брала до храму. І в сім років його привела ось цей храм і завела його в алтар. І де він поклонився Богу і став служити не тільки Богу, а й людям до свого, свого останнього подиху.
До слова, Архангело-Михайлівський храм у Марківцях і відродили у дев'яностих роках минулого століття за ініціативи та коштом митрополита Володимира Сабодана. Блаженніший владика, коли тільки був вільний час, а це важко маючи послуг предстоятеля, відвідував свою малу батьківщину і обов'язково служив у рідному з дитинства храмі серед односельців. Розповідаючи нам про Михайлівський храм, матінка згадувала перекази селян про історію.
І коли йому був Великий піст, і служили на церкві канон Андрію Критському, і відкриваються двері, і заходять в тужурках більшовики. А був батюшка вже служив е, е, священник Давид. Він оглянувся, подивився і каже до маленького ще невеликого підростка, каже: синок, дочитай канон Критського, о, і ти будеш дуже великою людиною.
Не обійшла увагою місцевого іконописця, священника Євстафія, який залишив по собі спадок. У храмі збереглося десять його ікон, перед якими моляться і сьогоднішні парафіяни. двадцять першого листопада тут буде храмове свято. Як і зазвичай у селах, це великий праздник. Побажаємо, щоб цього року архістратиг Михаїл, великий воїн та начальник усіх небесних сил, відвернув біду від нашої землі та щоб наступного року усі ми відзначали день його пам'яті в мирі.
На цьому прощаємося до наступної неділі. Бережіть себе та близьких. А для того, щоб вісник і надалі міг знайомити вас із цікавими та змістовними сюжетами, не забувайте ставити лайки, репостити та коментувати. Також ані на день не припиняйте робити добрі справи, допомагати нужденним та зневіреним, молитися за наших захисників та за перемогу добра над злом на нашій землі. І нехай архістратиг Михаїл надихає нас на вірність Божій правді, допомагає у боротьбі з гординею, оберігає від ворожих наступів, стверджуючи кожного з нас у вірі, надії та любові. Христос посеред нас і є, і буде.